Розпочати бізнес наразі наважується не кожен, особливо коли ця справа пов'язана із мистецтвом і красою. Днями на Волині презентували новий модний бренд капелюшків. Стильні та вишукані аксесуари, створені попри цей непростий час, можна було придбати на благодійному аукціоні, а відтак і долучитися до допомоги нашим захисникам.
Волинянка Марія Семенюк давно мріяла відкрити власну справу. Капелюшки завжди викликали захоплення, тож вирішила створити власний модний бренд.
Зараз українці всі стали сміливішими, стали більш загартованішими. І я так само, як і всі, ризикнула, відкрила український бренд і хочу прославляти українське. І в цей нелегкий час я відкриваю свою маленьку мрію, про яку я нікому не розказувала. Коли ви придбаєте мій капелюшок, ви допоможете і нашим захисникам, і відкриєте нову себе. Я вас не зміню, але ви будете точно почувати себе по-новому.
Українки здавна любили прикрашати голову віночками та хустинами. Сучасним дівчатам є альтернатива – вишукані капелюшки.
Треба віддати належне дизайнерці, що в цей непростий час вона знайшла натхнення і вона створює таку красу. Ну, тобто вона не створює одяг для дому, вона не створює одяг такий якийсь сірий, в якому там можна піти просто на вулицю. Вона створює красу. Це дуже гарний аксесуар для жінки. І, можливо, комусь здається, що це зовсім не актуально, але в цей час нам потрібна віддушина. І ось вдягаючи цей капелюшок, типу, ми можемо не фарбувати собі губи і вже виглядати як колись, як в мирні часи. Тому з днем народження український бренд, і дуже рада, що цей бренд народився саме в Луцьку.
Вечір знайомства з брендом вирішили зробити благодійним. Кошти від проданих на аукціоні лотів передали на допомогу Збройним силам України.
Я сама полюбляю носити головні убори, така є капелюшниця. Ось тому я теж долучилася до цієї презентації і буду ж знову ж таки на благодійному вечорі, кошти якого будуть надіслані на потреби ЗСУ.
Підтримувати економіку, створювати робочі місця та робити світ прекраснішим наразі завдання для сміливих та впевнених у собі людей. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.